29 років у Палаці культури Рівненської АЕС працює керівник гуртка образотворчого мистецтва, талановита художниця Оксана Пашко.
Я працюю в різних техніках, і це, скоріше всього, пов'язано саме з тим, що я з дітками працюю і завжди знаходжусь в пошуку щось цікавого. Люблю ліпити в техніці пап'є-маше, але робити не об'ємні такі роботи, а напівоб'ємні картини. Розробляла вже різні свої підходи, як з папером, бо це ж серветки, це тонкий папір, як з ним так працювати, щоб йому надати форму.
Мисткиню на творчість надихають краєвиди рідного краю, які змінюються відповідно до пори року.
Восени всі такі гама теплих, таких коричневих, золотистих відтінків, і вона лягає до душі, і саме такі картини тоді створюються. Взимку більше вже, звісно, такі холодні кольори. І дуже люблю створювати новорічні іграшки.
Весною любить малювати краєвиди та квіти. Використовує переважно фарби пастельних відтінків. Каже, така кольорова гама створює в оселі атмосферу свята та затишку. На Великдень розписує воском писанки. Вони символізують родинне щастя. Оксана Іванівна каже, що бажання малювати в неї з'явилося ще у дитинстві.
Я спостерігала за своїм татом. Він не художник, а так от для себе любив випалювати, колись так було популярно, випалювати на дереві картини. Допомагав мені в школу там <laughs> намалювати якісь малюнки ближче до 10, мабуть, років. Мені захотілося більше самій це вміти. Багато змальовувала, брала різні фотографії, любила дуже тварин малювати.
Літом на творчість надихає все, що навколо. Подобається працювати поза стінами домівки та роботи. Творчим майданчиком стає дача.
Я з бетону роблю різні такі фігурки. Є техніка, яка мене теж приваблює, це акварельний живопис. Але вона доволі складна техніка і потребує досить довгого періоду, щоб її оволодіти. Ну, взагалі життя таке, що потрібно постійно чогось вчитися і завжди є чого вчитися.
За період роботи в Палаці культури Рівненської АЕС Оксана Іванівна навчила відчувати красу природи, глибину кольорів, їх настрій та відтворювати це все на папері сотні дітей Вараша. Роботи її учнів часто брали участь в різноманітних виставках та посідали призові місця у творчих конкурсах.
Гурток відвідує досить багато діток. На сьогоднішній день це 50 учнів. Розподілені вони на групи в залежності від віку та зміни в школі. До мене вже ходять діти моїх колишніх учнів.
Мені приємно, що вони все-таки пам'ятають мене.
Невдовзі 11 робіт Оксани Пашко будуть представлені на творчій експозиції художників, працівників Рівненської АЕС, які розташовуватимуться в холі інформаційного центру «Полісся». Свої картини мисткиня неодноразово презентувала на різних заходах, зокрема й благодійних.
Мої роботи були представлені на міській виставці, в Палаці культури двічі була виставка, в центрі дозвілля була виставка. Брала участь у 2020 році в міжнародному конкурсі, зайняла друге місце. І мої роботи, і учнів долучаю до участі в благодійних різних акціях і заходах.
Всі виручені кошти від продажу художніх полотен, каже, спрямовуємо на підтримку та допомогу Збройним силам України. Радіє з того, що в такий спосіб може допомогти нашим захисникам наблизити перемогу.
Хочу звернутися і попросити всіх людей, українців, донатити, допомагати, не відмовлятися ні від якої допомоги нашим воїнам, вкладати все, що можна, для того, щоб ми якомога швидше наблизились до перемоги.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».